Друзі, вітаю, це гарні новини. Нещодавно компанія Ryanair заявила, що до кінця цього року вони планують при, при, заїхати в Україну і розпочати рейси як мінімум з західних аеропортів. Я хочу сказати, що нам не треба обнадіжувати, що це буде саме так, але, але навіть в цій ситуації є позитивні моменти. Дивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, які саме. Хочу попросити вас підписатись на цей канал, ставте лайки. Якщо маєте бажання і можливості, можете підтримати нас. В описі є всі ссылки. Так, ну компанія Ryanair – це сама велика авіакомпанія Європи. Вона лоу-кост, дуже відома. Вона була завжди відома тим, що така собі ламала всі стереотипи, всі моделі бізнесу і встановлювала свої нові правила. І тож це допомогло їй виїхати якось в бізнесі, зробити дуже класну кар'єру в авіаперевезеннях. Але, але, на жаль, авіакомпанія – це не тільки персонал, це не тільки стюардеси, льотчики, це ще й наземний персонал, це ще власники літаків, це ще страхування, це ще е, диспетчера, які повинні теж працювати. Тож ситуація, в якій авіакомпанія буде заходити на український ринок, ситуація військова повинна гарантувати те, що все буде добре. Українські військові сказали, що взагалі невідомо, як це Ryanair планує працювати, тому що з різних боків к нам летять всякі ракети, шахеди і взагалі нічого не можна передбачити. Навіть якщо встановити там Петріоти, допустимо, в Львовському аеропорту, то питання велике стане в тому, що а якщо не відпрацюють Петріоти, якщо щось станеться, як, хто взагалі буде платити за борт, який буде зруйнований, а життя, це життя людей, які можуть постраждати через це, тому що це, погодьтесь, для країни-терориста Росії це дуже лакома така ціль буде. Тому українці починають обнадьожуватись, думають, що керівництво Ryanair має якісь там ем, контакти з сильними мира сього, і вони, можливо, там якось домовились е, з американським, там, з німецьким керівництвом, з англійським, і, типу, тим сказали, да, до кінця року буде, типу, е, війна закінчиться, хоча б частково, і, типу, вони вийшли з цим повідомленням.
Ну, звичайно, це не так. Яка б не була крута компанія Ryanair, це не, не підвласно їм, розумієте. Але, на мій погляд, це дуже круто дратує Путіна. Я думаю, що такі заяви, вони вносять в його оцінку ситуації якісь такі сумніви, тому що якщо Ryanair планує вже до кінця року якось перейти, то, можливо, щас зараз Україні дадуть якусь таку вундервафлю, яка просто там поламає все, і російська армія просто посипеться. Погодьтесь, вже є інформація у російських воєнних кореспондентів, що, типу, у нас вже є еф шістнадцять, і, типу, атака нещодавно на аеропорт біля Хмельницького, це було не просто так, ну, на, на аеродром, військовий аеродром, це було не просто так, а там, типу, вже зібралися еф шістнадцять, і ми, типу, і по ним бахнули, тому що прямо не хочемо, щоб вони літали по нас. А ось, можливо, мені так здається, якщо, можливо, це дуже так притягнуто за уші, але м- чим більше таких повідомлень від західних наших партнерів бізнесових, то те, що ми вже заходимо, все від завтра, післязавтра вже ми починаємо працювати, а ви там як хочете сворачити свою війну, це точно діє на, на Путіна і на російське керівництво, керівництво якось негативно. Сприймайте це таким новим потужним ПСО, який повторюється. Погодьтесь, уже три рази Ryanair заявляла, все, ми приходимо, все, ми там вже на низькому старті, ми будемо перші за пару днів. Це працює на нас і це впливає на русню. Головне нам не обнадіжуватися, не думати, що ми, що є якась теорія заговору, це не так. Все, все вирішують наші війська на фронті, ви це розумієте. Чим краще буде у них справи, тим краще буде Путін розуміти, що треба відповзати. Ось. Тож, підтримуємо наші війська, все буде добре, це були гарні новини. Скоріше за все, не новини, а так більше схоже на, на роздуми, що це може бути <laughs> цікавими новинами, гарними. Підтримуйте зе ес у, дивіться наші відео. Дякую вам. Бувайте!